Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні у нас опять кулінарна сторінка. Я розморозив спинку філе косулі, зрізане ще минулого року. І сьогодні ми зробимо такі стейки-медальйончики. Я покажу вам дуже смачне і швидке блюдо. Якщо зараз подивимося. Так, це у нас філешечка. Отака вона розміром. В пакеті просто заморожена. Так, підписано філе 24, 4. Ну, це ви не зрозумієте, що це за надпись. Це тільки я розумію. Отака філешечка. Розморажуємо і будемо готувати. Так, наша філейка розморозилася. Отака вона гарна, красива. Зараз я її зачистю, і ми вернемося до вас. Так, я сказав, що я зачищати буду, але ж ви не знаєте, як зачищати я буду. Так що ми зараз, я швидко покажу. Оця пленка, вона буде дуже жорстка. Нам її треба зняти. Взагалі всі лишні оці ми зачищаємо. Плівки. От, у нас повинна бути от така чистенька, гарна ковбаска. Зачищається просто. І все, плівка ось. Це теж дорізається. Це собачкам. А я їм за трьох собак, так що я з'їм. А тепер беремо і нарізаємо от такі стейки. От такі. Сантиметра 3, наверно, да? Оце будуть наші стейки. Тобто тут нема вже ніяких. От, бачите, тут в кінці трошки лишилося, ми її отак зрізаємо. О. А це в утиль. Тут теж трошки є пленка. Оце вже останній кусочок, він самий тоненький. Його отак зріже. У мене сьогодні новий оператор, так що якщо руки будуть труситися в операторки, то ви вже сильно не матюкайтеся.
Прийшлося взяти професійно. Да, не дешево оператори нинче стоять, але що, можемо собі дозволити. Так, ось, бачите, оці всі штуки нам треба позрізати. Це ви можете викинути собаці своєму, другові. Другові в плані собаці другові, а не другові людині другові. Так. От. Обрізаємо. Це сама лучша частинка буде. Оці зачищаємо. Оці. О. У вас стейк буде просто танути в роті. І опять же нарізаємо. Маринувати ми будемо його прямо перед жаркою. Сіль, перець і все. Більше ніяких ні трав, ніяких лишніх запахів, щоб не перебити запах дичини. Отакі у нас виходять стейки. Все, у нас філейка зачищена. Так, ми маринуємо. Я думаю, що ми не все будемо робити, бо ми все не з'їмо. От, стільки зробимо. Сіль, сольона сіль, перчений перець, свіжий, мелений, гостренький. Всі люблять. І змастити чуть-чуть дихлофосом. Це оливкова олія. Багато не треба, просто змочити на другу сторону. Опять сольки. Опять перчику. І олії. Все, а тепер вернемося, коли будемо вже жарити. І так, друзі мої, включаємо плиту і починаємо жарити наші стейки. Помните, да, для чого у нас ця картоночка? Пюрешка у нас вже готова. Салатик нарізаний. Залишилося тільки чуть-чуть Чесничок, щоб запах був хороший масла. Так, тут у нас розігрівається сковородочка. А ми поки наріжемо салатику трошки. Помідорчиків, огурчиків. Так, сковородочка нагрілася. І ми тепер беремо наші гарні стейки і викладаємо. Дивіться, які вони товстенькі, гарненькі. Нам треба, щоб вони дійшли одночасно. І для цього, які потонші, ми кладемо на периферію. О, пішов запашок. Ми беремо ще гарний кусок сливочного масла і теж сюди. Беремо роздавлений чесничок, теж в сковородку. І розмарин. Це морожений, ну дуже пахнючий. Даже я так думаю, що ще чуть-чуть масла кинемо. Маслом кашу не іспортимо. І жаримо. Все зараз напітується часником, розмарином, масло і стейки. Напомню, у нас там тільки сіль, перець і оливкова олія була. А зараз ми додаємо смак розмарину і смак часнику.
Це ми жаримо зараз, от скільки воно має жаритися. Тобто ми не будемо його виключати, там, монтаж якийсь робити. Ні. От ми якраз жаримо скільки, скільки воно повинно жаритися. А жаритися воно повинно буквально по 2-3 хвилини з кожної сторони. От така у нас красотень получается. Вот так його до кучки. І жаримо. Його головне не пережарити, не пересушити. Бо якщо ви його пересушите, воно буде несмачне. А коли в ньому буде на зрізі м'ясо розове, соковите, то воно просто буде в роті танути у вас. Я колись робив отбивнушки з тих частин, а потім попробував один раз зробити отак медальйончиками такими. Пальчиками, медальйончиками. Воно було набагато смачніше. Не треба його ні проколювати, ні надавлювати на нього сильно, щоб не видавлювати сок. От воно жариться собі і все. Оці шматочки ми можемо ще раз перевернути. Я думаю, що ці міленькі ми вже можемо забирати. Обов'язково треба йому дати, щоб воно дійшло в фольгу, просто завернемо зараз. От ми кладемо фольгу.
Воно у нас буде доходити вже в фользі. Чесночок теж сюди. Воно там все буде ділитися своїми запахами. Розмаринчик теж. І все. І закриваємо буквально на хвилин 5. Щоб воно постояло, дійшло. Відкладемо в сторону. А поки у нас сьогодні сімейний підряд. Дивіться, яка пюрешечка. Наша мама знімає оператором. Тато у нас поваром, а син у нас дегустатором. Виступай. Отакі буде у нас картопля, пюрешка. І ще положимо сюди наші стейки. Через 2 хвилинки зустрінемося знову. Так, пройшло у нас хвилин 5. Пюрешку ми вже положили. А тепер ми будемо ложити наш стейк нашому дегустатору. Єгор, скільки тобі штучок?
Два.
Ну, де два, там і три. Зараз ми. Ось така у нас виходить красотень. Бачите? Смачні стейки. Сказав, соуса ніякого не хоче. Так, наш дегустатор готовий.
Всім привіт.
Ми йому передаємо наше блюдо, а він же нам розкаже. О, оце то, що я казав.
Нежно.
Ти з пюрешечкою бери.
Угу. Вкусно.
Ух ти, такими кусками закидаєшся, наверно, точно смачно.
Угу.
Єгор сказав, що цю частину косулі він саме більше любить. Тому що ніякі там ізиски йому не заходять. Він взагалі м'ясо мало їсть.
Неправда.
Ану, розріж нам ще один кусочок. Подивимося. О, дивіться, друзі мої. Оце самий-самий-самий буде сочний і ніжний оцей стейк, медальйончик, пальчик, як хочете, так називайте. Єгор, він м'ягенький.
Очень.
Його можна губами їсти, да?
Ага.
А, хороша дитина. Тато любить, як дитина хорошо їсть. Ну все. Смачного Єгорові. А вам всім пока. Готуйте, не бійтеся. Всі рецепти вони прості. Головне не боятися і робити. Все, всім пока.